Привіт, стрільці! Сьогодні поговоримо про вересень. Вересень буде емоційно напружений, тому що у нас в вересні буде відбуватися коридор затемнень. Окремо буду знімати відео по коридору затемнень, швиденько, коротенько, щоб ви просто розуміли, що робити, чого не робити, да, і чого вам очікувати, в яких секторах у вас буде це все відбуватися. Але, до речі, дуже добре на вересень мати якийсь свій спосіб, метод релаксації для того, знаєте, щоб трішечки заспокоїти свої емоції, бо емоції можуть бути дуже напруженими і підвищеними, якраз за рахунок впливу цього коридору затемнень. Починається в нас місяць 1 вересня, в нас ретро-Сатурн, він все ще залишається в ретро-русі, але за рахунок ретро-руху, тобто руху назад, він повернувся в попередній знак, і для вас це четвертий сектор. І тут ретро-Сатурн може дати вам затримки якісь у вашу, не знаю, в справи вашої нерухомості. Якщо ви, можливо, займаєтеся купівлею або продажем, або плануєте, да, то тут можуть бути якісь паузи, якісь затримки, можливо, треба буде переносити все це. Або, можливо, це буде зміна місця проживання, також паузи, затримки в зміні місця проживання, можливо, ви орендуєте квартиру, хочете переїхати, і, можливо, не зможете знайти гідний варіант, або, можливо, те, що ви знайдете, там відміниться в останню мить, да, там ця угода, ну, тобто якось так воно буде відбуватися. А також, до речі, четвертий сектор ще може бути ремонт, і тому може бути затримки, і також паузи по ремонту, можливо, ви щось почнете і не зможете одразу завершити, треба буде якийсь час, щоб це завершити. Можливо, да, якась ситуація фінансова чи <laughs> емоційна, що ви скажете, не хочу я поки цим ремонтом займатися, все, поки пауза по ньому, можливо, якось так. Далі, 2 вересня Меркурій переходить в ваш 10-й сектор. До речі, у вас 10-й сектор дуже сильно зачіпається в вересні. 10-й сектор – це сектор кар'єри, статусу вашого. То у вас такий фокус прямо у вересні, дуже сильний фокус на вашу кар'єру. І Меркурій може дати вам якусь інформацію з приводу вашої кар'єри, або якесь навчання на підвищення кваліфікації, да, щоб ви могли далі піти рости по вашій кар'єрі. Можливо, ви підете на курси, або вас від вашої компанії направлять на курси. Так може бути. Також, до речі, це можуть бути якісь відрядження, які також вплинуть на вашу кар'єру. Можливо, якісь там контракти, договори, угоди треба з кимось буде заключати, ви будете їздити у відрядження, да, щоб заключити і показати, що ви вмієте, що ви професіонал. Так може бути.
Що ще? Також це може бути аналіз переосмислення своєї кар'єри і свого статусу, чи все вас задовільняє, чи все вас влаштовує, чи хочете ви далі, да, надалі працювати в цій компанії, чи хочете ви надалі рухатись, да, цією саме кар'єрною, цими кар'єрними сходами, да, тобто якось так. Ну, тобто, чи дійсно вас все влаштовує, чи подобається вам те, чим ви займаєтесь, так може бути. А також в нас, до речі, ще 10-й сектор за батька відповідає, то тут може Меркурій дати активне спілкування з батьком. Можливо, ви, до речі, будете в нього якусь пораду просити, або з ним якось, знаєте, консультуватися, розповідати з приводу вашої кар'єри. Він, можливо, вам якось буде допомагати в цьому плані, да? Можливо, щось підкаже, допоможе. Так. Що ще? Ага. Також це може бути, до речі, і спілкування з вашим партнером з приводу зміни вашого статусу. Тобто це може бути батьківство або це може бути одруження. Да? Тобто, можливо, будете розмовляти там, чи, можливо, у вас вже пропозицію вам зробили, ви будете обговорювати вже, коли ж ви <laughs> офіційно підете, да, і там буде весілля, або просто підете в РАЦ і підпишете, да, документ, тобто офіційно будете одружені, можливо, да, якось так. А можливо, просто будете готуватися до весілля, також все це обговорювати, коли, в який день, що нам треба, чого не треба. Або, можливо, да, будете обговорювати батьківство, планувати дитину, що вам для цього треба, можливо, пройти якесь обстеження, можливо, піти до лікаря, ну, і все, що з цим пов'язано. І не тільки, да, тобто і батьківство, да, що це гроші на дитину потрібні, можливо, там заздалегідь ви якось будете готуватися, відкладати якісь гроші на все, що пов'язано на перший термін, да, виховання дитини, бо дуже багато чого потрібно буде. Далі, 6 вересня Уран, він нещодавно змінив знак, перейшов у ваш сьомий сектор, і вже він розвертається в ретро-рух. І пробуде він в ретро-русі по... Зараз десь я писала, по 4 лютого 2026 року, але він повернеться в попередній знак.
Але поки що він у вас в сьомому секторі. І тут він в сьомому секторі може давати якісь затримки, паузи. Сьомий сектор – це в нас партнерство, як любовне, так і бізнес. Можуть бути якісь затримки по бізнес-партнерству, відкладатися якісь підписання угод, можливо, обговорення якихось там стратегій бізнесу також відкладатися, можливо, нове співробітництво з кимось теж поки що буде відкладатися, тобто якось так. А з приводу любовних стосунків, то тут можуть бути або паузи якісь в стосунках, да? Можливо, ви візьмете паузу, щось обдумати, переосмислити ці стосунки, куди вони йдуть, чи все вас влаштовує і так далі. Або, до речі, тут може бути, якщо ви знаходитесь в стадії розлучення, то тут, можливо, буде примирення, може бути примирення, да? Тобто пауза в цьому розлученні, можливо, ви візьмете якийсь час також на обдумання, чи дійсно там ви не можете більше врятувати ці стосунки, тобто якось так. Також по сьомому сектору судові справи проходять, тому якщо у вас є якісь судові справи, вони також можуть ставати на паузу. Відкладатися, да, можливо, там якась сторона не прийшла, не з'явилася і будуть відкладати, переносити суд, якось так. 7 вересня буде відбуватися повний місяць, і в цей же день починається наш коридор затемнень, буде відбуватися місячне затемнення в вашому четвертому секторі, секторі нерухомості. І тут може бути якесь висвітлення ситуації по вашій нерухомості, да, можливо, з приводу купівлі-продажу, кульмінація може бути, можливо, ви будете продавати або навпаки купувати, тобто підписання якоїсь угоди може бути, да, це кульмінація. Можливо, також це може бути висвітлення якоїсь ситуації з приводу переїзду, да, тобто також може бути, що те, що у вас, до речі, по ретро Сатурну там може бути на паузі ставати на паузу, то, можливо, це і буде висвітлення цієї ситуації, що ви дізнаєтесь, що там хтось передумав, не здає, або там знайшли інших, або ще щось, ну, тобто, або вам воно не підходить, да, ви там щось дізнались, якась ситуація висвітлилася, і ви зрозуміли, що ні-ні-ні, така квартира нам не підходить, ми будемо щось інше шукати, можливо, так. І з приводу ремонту так само, тобто може бути, що якесь висвітлення ситуації з приводу ремонту, що ви будете його ставити на паузу, або щось, да, там будете змінювати, передумали, не знаю, там колір шпалер, колір плитки, щось вам не сподобалось, будете все це передумувати. Або висвітиться ситуація, що тут не можна там клеїти шпалери, там треба фарбувати, або тут не можна в плитку класти, там щось інше. Ну, тобто, знаєте, такого плану щось може бути. Також, до речі, пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для позбавлення, особливо в коридор затемнень. Тому, якщо ви хочете і взагалі бажано позбуватися від поганих звичок, від всього негативного, від негативних думок, до речі, теж непогано позбутися, від речей, якими ви не користуєтесь, від речей, які зламані і у вас просто лежать, ви думали, що ви якось відремонтуєте, але так і не відремонтували. Тобто перебрати свої речі, які ви вже не носите і не будете носити, все це зібрати, можна віддати на благодійність, можна продати, можна просто викинути, тобто ви вирішуєте, що робити, але дуже добре позбавитися в цей час. І це якраз з 7 вересня по 20 вересня, ось цей період дається для того, щоб ви могли позбутися. Якщо ви будете позбуватися від поганих звичок, то якраз з 7 і починайте. Я ще окремо буду обов'язково знімати шортс-відео в цей день, тому якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити. Бо якщо не підписані, то шортс може з'явитися потім за декілька днів і буде вже не актуально. Далі, 13 вересня буде відбуватися з'єднання Сонця і Меркурія в Діві в 21 градусі. Подивіться свою натальну карту, якщо у вас Меркурій в Діві в 21 градусі, вас це зачепить більше з'єднання. І відбувається у вас воно знову в 10 секторі, секторі кар'єри. Це з'єднання знову вам дає фокус, акцент, да, на вашу кар'єру, на ваш статус, на публічність вашу. Тут можуть бути якісь важливі розмови з керівництвом, да, з приводу вашої кар'єри. Ви будете щось обговорювати. Тут може бути ухвалення якихось рішень з приводу вашого кар'єрного зростання, руху, да, от з керівництвом якраз, да, через ці важливі розмови. Дуже хороший час для впорядкування свого резюме, портфоліо, можливо, там соцмереж, тому що, можливо, будете кудись переходити на іншу роботу, бо також це з'єднання може дати знайомство з впливовими людьми, які вам, можливо, потім в цій кар'єрі якось і допоможуть. Тому тут, бачите, важливо, можливо, мати ось це оновлене резюме, що якщо хтось з впливових людей скаже: вишліть мені ваше резюме, щоб вам воно вже було готове, а не ой, треба ж дописати.
Так, далі. 18 вересня Меркурій переходить в ваш 11-й сектор, сектор кола спілкування вашого, і він може дати вам аналіз переосмислення вашого кола спілкування, можливо, будете щось змінювати, да, хтось якось з кимось перериватися може ваше спілкування. Також, можливо, ці впливові люди будуть, да, входити в ваше коло спілкування, з'являтися. Також це можуть бути якісь, знаєте, такі активні переписки, активне спілкування з вашими друзями. Можливо, до речі, ви в когось якраз і будете питати з приводу щось, якоїсь там роботи, кар'єри вашої. І якраз, може, хтось з ваших друзів вас виведе на цих впливових людей, познайомить вас. Можливо, так воно буде. Також Меркурій може дати вам якусь інформацію з приводу ваших планів або мрій, вашого майбутнього. І тут ще може бути по 11 сектору навчання, можливо, бізнес-спілкуванню, бізнес-етикету, да, бізнес-етикету. Ну, тобто, щось, да, пов'язано з правильною манерою, можливо, спілкування, з правильною перепискою. Да, там, наприклад, як написати резюме, це теж є, да, якась правильна форма написання. Йдемо далі. 19 вересня Венера змінює знак. Не треба, ти ж там же ж все чутно, що ти нюхаєш це. Там десь все чутно. Венера змінює знак і переходить в ваш 10-й сектор, та, знову сектор вашої кар'єри зачіпається. І тут Венера вам якраз вона за гроші відповідає, Венера може вам дати якесь кар'єрне зростання або підвищення вашої заробітної плати, те, що ви якраз, можливо, по з'єднанню Сонця Меркурія розмовляли з вашим керівництвом. Можливо, це буде якесь досягнення грошової цілі. Якщо ви перед собою ставили якісь грошові цілі, то, можливо, це буде досягнення цієї цілі. Також це зростання вашого авторитету. Також Венера може вам це дати. І тут, до речі, тут Венера може дати і зміну цінностей з роботи кар'єри на родину або на здоров'я. Венера, да, вона така, що може давати якраз ось цю зміну цінностей.
Далі. Зараз, зараз, зараз. Або, до речі, тут може бути і зміна роботи на більш комфортну, на більш зручну, на ту, яка приносить вам задоволення. Це теж Венера про задоволення, про те, що нам приносить задоволення, тому, можливо, це буде зміна роботи, а можливо, це зміна роботи на якусь компанію, в якій ви дуже давно хотіли працювати, да, і це вам буде приносити задоволення, що нарешті ви тепер працюєте в цій компанії. Так може бути. Далі, 21 вересня новий місяць буде відбуватися в вашому знову 10-му секторі, секторі кар'єри. В цей же день буде відбуватися сонячне затемнення. І в цей же день завершується наш коридор затемнень нарешті. Але вплив все ще може бути аж цілий місяць після, тобто аж по 21 жовтня може бути ще вплив цього коридору затемнень. І новий місяць вам дасть якісь нові можливості вашій кар'єрі, вашому статусу. Можливо, до речі, по 10-му сектору якісь нові ідеї свого бізнесу. Можливо, ось ці публічні, не публічні, вибачте, в нас були впливові, да, ну, можливо, і публічні, впливові люди, які дадуть вам або ідею вашого бізнесу, або фінансування, тобто якось так це може бути. Да? По 10-му сектору це може бути свій бізнес ви будете відкривати, тобто вже не працювати на когось, а своє відкривати, спрацювати сам на себе. Також це може бути і якийсь новий статус або на роботі, да, можливо, якраз відкриття свого бізнесу, новий статус, або все ж таки з приводу особистого життя, да, якийсь новий статус, зміна статусу вашого. А також, до речі, по 10-му сектору в нас батько, можливо, якась новина від батька може бути. Далі, 22 вересня сонце змінює знаки, переходить в ваш 11-й сектор, сектор кола спілкування. І сонце вам тут додасть, знаєте, такої активності спілкування з вашими друзями, колегами, у вас буде купа енергії, бажання з ними зустрічатися, спілкуватися, тобто, знаєте, такого плану більше зустрічей, можливо, не просто там, да, якісь, це, да, сонце це не просто переписки, це саме зустрічі, спілкування, зустрічі. Також це може бути підвищення вашої самооцінки, да, за підтримкою ваших друзів, тобто вас друзі будуть підтримувати, і у вас буде зростати ваша самооцінка, що у вас все вийде, можливо, да, з відкриття свого бізнесу, і вам друзі скажуть, в тебе все вийде, все буде добре, і ви, да, все я зможу, я все зможу. Так, що ще?
Да, і також це може бути, до речі, сонце в 11 секторі може дати вам самовираження в соцмережах. Можливо, будете соцмережі вести, можливо, в соцмережах якраз будете розповідати, що ви будете відкривати свій бізнес, як він, можливо, якось так і просувати його, да? Всіх <laughs> готувати, всіх готувати до того, що ви відкриваєте свій бізнес, в якій він буде сфері, що це саме буде. Можливо, так якось, да? Також в цей же день, 22 вересня, Марс переходить в ваш 12-й сектор, сектор підсвідомості, духовності. І тут Марс може давати вам внутрішню напругу, тому тут дуже важливо не забувати про відпочинок. До речі, це все може, до речі, бути пов'язано з кар'єрою вашою, що все так на вас навалиться. Плюс ще коридор затемнень може дати цю, да, напругу, навантаження. І ще й Марс в 12 секторі. Тому не забувайте відпочивати. Дуже-дуже корисно, <laughs> можна так сказати, да? Під кінець місяця кудись поїхати відпочити, можливо, навіть на самоті, усамітнитись, дати собі видихнути, відпочити, знаєте, дати собі ось цю зарядку, да, заряд енергії. Це може бути поїздка кудись в ретрит, море, гори, тобто все, що вам подобається. Подобається море, їдьте на море, подобається гори, їдьте в гори. Так, і в цей же день, 22 вересня, буде відбуватися семисекстиль Марса і Сонця. Це такий, знаєте, як 12 з 11 сектором, таке протистояння. І тут якраз він вам дасть, що трішечки треба відпочити від усіх, від друзів, від напруження, від всіх цих соціальних мереж, соціальних зв'язків. У вас буде, знаєте, як ось ця тяга до якоїсь все ж таки самотності, да, усамітнення, самотності. Тому тут дуже добре дати собі відпочити, відпочити навіть від спілкування. Тобто ось поїдьте там, де не ловить інтернет. Да? Ось це, можна сказати, буде якраз той самий момент, коли ви відпочинете наодинці, без спілкування, без друзів, без дзвінків, навіть і по роботі, якщо хтось захоче вам подзвонити, просто не додзвониться до вас. Ось такий вересень у вас, стрільці. Бажаю вам, щоб все було добре. Не забувайте про відпочинок і зустрінемось з вами у жовтні.